Чи може назва каналу заважати розвитку? Як краще не називати канал? Давайте швидко і продуктивно проговоримо п'ять найголовніших помилок у виборі назви каналу. Я Єлець Максим, ютуб спеціаліст, і я мрію про те, щоб український ютуб розвивався і ставав кращим. Тому записую для вас ці відео. Підпишіться на канал, до речі, в мене на ньому вже є відео про те, як треба називати свій канал. Обов'язково подивіться, посилання є в описі під цим відео. Так от, як не треба називати канал? Перше, ваш нікнейм з використанням якихось символів, собачка, зв'язочка і так далі. Умовний Simple може назвати свій канал своїм нікнеймом, тому що він вже відомий на весь світ. Якщо вам так кортить назвати своїм ніком, назвіться, наприклад, Let's Play Counter-Strike Simple, щоб по назві каналу було зрозуміло не, хоча б не хто ви, а хоча б про що канал. Друга жахлива помилка, коли називають канал про одне, а самі знімають про інше. Наприклад, якийсь крутий спортивний чувак був тренером, назвав канал Бодібілдер Андрій, а знімає про рибалку. Назва каналу крута, якщо б канал був про бодібілдинг і спорт, а не, не про рибалку. Чому? Тому що люди, які хочуть дивитись про рибалку, не перейдуть на канал Андрія, бо по назві не зрозуміло, що їм там щось буде цікаво. А люди, які цікавляться бодибілдингом, перейдуть, одразу зрозуміють, що там щось не то, і вийдуть. Алгоритми Ютубу считають це як негативну характеристику вашого каналу, який краще не працювати, вам воно треба, вам воно не треба. Третя помилка, це ж три, правильно, третя помилка – назва на іншій мові, ніж сам канал, щоб здаватися крутіше. Типу Best Blogger About Football in the World, вас хрен хто знайде по такій назві. На зчитування назви каналу людина приділяє менше однієї секунди. Якщо за цей час вона не зрозуміла, що там написано, вона просто пролістає вас далі. І алгоритми Ютубу також не считають, кому пропонувати ваш контент. То саме з четвертою помилкою, занадто довгі назви, які не влізають. Так, у вас є п'ятдесят символів для назви, але це не означає, що треба використати всі п'ятдесят. Назва має бути максимально лаконічною, зрозумілою і такою, яку люди зможуть запам'ятати, хоча б якусь частину назви. Ну і п'ята помилка – це спроба закосити під когось відомого, типу «Загін кіноварів», Сергій Стерленко та щось подібне. Це паразитизм. Люди таке не люблять, це не визиває приємних емоцій. Якщо ви сподіваєтесь, що хтось випадково таким чином перейде на ваш канал, так це може спрацювати. Але коли людина зрозуміє, що це не те, що вона шукала, вона швидко закриє ваш канал і ніколи не повернеться. Але осад залишиться, її обманули, і це зробили ви. А які є питання? Пишіть в коментарях. Бажаю всім мільйонів переглядів. Вперед розвивати український YouTube. Нормально називайте свої канали. Можете скидати назви своїх каналів. А, які варіанти, може, ви ще думаєте. В коментарях під цим відео я пораджу, що краще. Дякую за перегляд.